Вчора в Акермані відбувся шаховий турнір серед хлопців та дівчат, який зібрав найкращих молодих шахістів. У змаганні взяли участь 20 учасників, кожен з яких був сильним суперником. Хлопці та дівчата змагались окремо, що додало додаткової інтриги, хто ж таки стане шаховим королем та королевою цього сезону. Ініціатором змагань виступив тренер шахів Дмитро Вздвіжков за підтримки компанії «Гемопласт», яка подарувала переможцям фірмові шахи, виготовлені за допомогою 3D-друку на власному заводі. Серед учасників була маленька Вероніка, яка вже 3 роки захоплюється шахами. Дівчина поділилась з нами своїм досвідом.
Спочатку я хотіла грати в шашки, але потім передумала і грала в шахи.
А в тебе в родині хтось грає в шахмати чи шашки, чи ти перша захотіла?
Ну, в шашки мама грає, вона виграла перше місце. А так я граю з дідусем.
У хлопців була серйозна боротьба, адже на турнірі також виступив діючий чемпіон міста Кирило, який вже 7 років займається цим видом спорту. Він зазначив, що досяг такого успіху
За допомогою мого тренера. Я часто займаюся шахматами і завдяки цьому добре граю.
Скажи, у тебе вже з'явились якісь улюблені комбінації для гри?
Ну, пару є за білих та за чорних.
Будеш їх використовувати сьогодні в грі?
Звісно.
Один раз полюбив шахи, полюбив на все життя. Живий доказ цьому твердженню цьогорічний випускник Гліб, який крайній раз зіграв на акерманському турнірі. Адже далі його чекає нова країна.
Шахи – це життя, шахи – це спорт. І мені завжди було цікаво займатися шахами. Коли приїду, обов'язково в якийсь клуб, то точно поступлю, щоб шахами займатися.
Сильну підтримку та мотивацію на виграш додала компанія «Гемопласт». Нам вдалося поспілкуватись з пані Світланою, яка прийшла привітати юних чемпіонів та побажати їм успіху.
Наше підприємство «Гемопласт» впевнено в тому, що окрім свого прямого призначення, кожне підприємство зараз повинно нести соціальну відповідальність. Ми впевнені в тому, що допомога дітям у таких змаганнях – це дуже важливий вклад у розвиток дитинства. Особливо шахмати допомагають креативно мислити, допомагають дітям бути переможцями.
Гемопласт не лише сприяє розвитку спортивних навичок, а й стимулює інтерес до сучасних технологій. 3D-друкована шахівниця є символом інновацій та креативності, що можуть надихнути молодь на вивчення новітніх технологій. Крім того, такий подарунок є екологічно чистим і показує, як сучасні компанії можуть поєднувати підтримку культури та збереження довкілля. В будь-якому випадку вітаємо усіх учасників, адже вони вже досягли нових висот. Кожна участь у турнірі – прогрес, тож бажаємо не зупинятись на досягнутому.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний телеканал.